Жити одною.
Нетішинка Варвара Круглова з травня дві тисячі двадцять другого року у Великобританії.
Можливо, можливо, я була би з мамою або
Тоді, як і усі українці, була переконана – ненадовго. Навчається та проживає неподалік Лондона. Їхала за проектом «Дім для України». Спонсори дали житло, влаштували в британську школу, підшукали роботу. Варвара – натура творча. Вчилася у Нетішинському ліцеї номер два, художній школі, займалася співами у вернісажі.
ходила на співи одинадцять чи дванадцять років. Е, ходила в художню школу на дизайн одягу до Тетяни Василівни Погуральської. Ось, і це те, що зараз тим, чим я хочу займатися. Оце дитяча моя мрія.
Мрія бути фешн-дизайнером залишилася. Думка про Україну, про біль, який відчувають співвітчизники, не полишала Нетішинку. Ідею якось це показати, нагадати усім, що наша країна потерпає, бореться та зрештою переможе цю навалу, стала авторська сукня Варвари. Потім зародилася ідея зняти та змонтувати відео. Ніби залита кров'ю, біла сукня стала центральним акцентом у ньому. Записати вокал та знятися у відео допомогли друзі з рідного вернісажу.
У мене був проєкт, е, типу, життя України до війни і після війни. І ця сукня, це було саме створення того, що це вся кров людей, які померли через цю війну. І коли я її розробляла, саме малювала ще цей проєкт, я е, слухала цю пісню «Тиша». Я зрозуміла, що саме ця пісня підійде е, під це відео.
Частину відео було відзнято в Англії, частину у Нетішині. Варвара змонтувала відео до другої річниці війни, до двадцять четвертого лютого. Воно виявилося дуже пронизливим та чутливим. Дівчині дуже близька ця тема. Обоє її батьків, працівників Хмельницької АЕС, активно волонтерять, а ще підтримують доньку у всіх її творчих проєктах. Окрім дизайну, Варвара займається фотографією. Вона стала і її роботою, і захопленням. Вже пройшла дворічні курси із фотографування.
Так як я фотограф, ось, то в мене буде фотосесія до екзамена е, в школу, і вона теж буде в якійсь мірі пов'язана з війною. Чому ми не їмо всі разом? Ось, і я хочу це піднести так, що, типу, за ситуацію в Україні, що багато хто на війні, е, хтось за кордоном, е, чиїсь близькі померли і так далі. І я хочу піднести це все цією фотосесією.
Варвара Круглова мріє втілити свою дитячу мрію – стати дизайнером одягу. Поступатиме в університет у Великобританії за цим фахом. Зараз же найбільша мрія цієї тендітної леді – перемога її рідної країни. І вона там, за кордоном, здалеку, робитиме свій посильний внесок у її реалізацію.
Не лишилась зі мною чекати на нову весну.